Дітки, погляньте, що ви бачите перед собою? Так, це ялинки та берізки. А як назвати їх одним словом? Вірно, дерева. А скільки всього дерев? Давайте їх полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скільки всього дерев? Вірно, дев'ять. Молодці! Дітки, а якщо нам потрібно визначити не кількість предметів, а місце або порядковий номер одного з предметів, які стоять у ряд, як будемо рахувати? Давайте порахуємо разом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Молодці! Прибіг зайчик і сховався за одним із дерев. За яким деревом сховався, дітки, зайчик? Так, за ялинкою. А на якому місці стоїть ця ялинка? Давайте порахуємо. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. То за яким деревом сховався зайчик? Вірно, за п'ятим. Молодці! Коли ми хочемо, дітки, дізнатися з вами кількість предметів, ми рахуємо кількість і ставимо запитання «скільки?». А коли ми хочемо дізнатися, який за порядком, то рахуємо порядковою лічбою і ставимо запитання «яка», «який» або «яке». Наступне завдання, дітки. На паркані сиділи синички. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То скільки синичок сидить на паркані, діти? Так, вісім. Повз синичок летіла зграйка горобчиків. Побачили вони синичок на парканчику і захотілося їм також посидіти. Але на парканчику місця не було, і сіли вони під жердинкою. Давайте порахуємо горобчиків, дітки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То скільки горобчиків, діти? Так, їх дев'ять. А кого більше? Синичок чи горобчиків, діти?
Так, горобчиків більше. А чому? Тому що горобчиків дев'ять, а синичок вісім, а дев'ять більше, ніж вісім. На скільки, дітки? На один, вірно. А що треба зробити, щоб їх стало порівну, діти? По дев'ять. Вірно, додати ще одну синичку. Молодці! А тепер, дітки, пограємо в гру, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Потрібно уважно поглянути на предмет і сказати, на яку фігуру він схожий. Огірок схожий на овал. Холодильник схожий на прямокутник. Кавун схожий на круг. Хустка схожа на квадрат. Ялинка схожа на трикутник. Шишка схожа на овал. Пакет з соком схожий на прямокутник. Годинник схожий на круг. Прапорець схожий на трикутник. Вікно схоже на квадрат. Кулька схожа на овал. Автобус схожий на прямокутник. Сонечко схоже на круг. Дорожній знак схожий на квадрат. Піраміда схожа на трикутник. Диня схожа на овал. Двері схожі на прямокутник. М'ячик схожий на круг. Телевізор схожий на прямокутник. Кораблик схожий на трикутник. Молодці, дітки!